Всім вітання. Значить, приїхала до мене сьогодні корефан мій. Renault Scenic Grand 3. Ось така помилочка у нас висить. Injection Check Injection System. Жовтим то, короче, стоп, короче, горить і цей. Значить, по помилці, не пам'ятаю код, він їздить до 90, короче, определили, що це датчик вихлопних газів. Зараз, короче, почнемо його чистити. Хоча, напевне, рік навіть не пройшов, щоб ми чистили цю трубочку, іменно металеву трубочку після датчика. Коротше, подивимося. Зараз будемо знімати все і будемо дивитися до трубочки, чистити її. Значить, датчик знаходиться у нас з лівої сторони, де кісточка, ось там. Для того, щоб до нього, це роз'єм, це його. Для того, щоб до нього добратися, коротше, знімаємо жабо. Ну, жабо знаємо всі, хто знімається. Один болтик, знімається бачок двома болтиками і знімається третій болтик. І витягується повністю планка з жабо. Ну, ось ми жабо зняли. Ставимо фонарик. Ось то лямбда-зонд. А сам датчик ось знаходиться. Ось його кріплення. Вон штекер. Якщо так лучше присвітити. Ось він. Знімаємо кронштейн. Тут кронштейн ключик на 7. Знімається з кронштейном разом. Щоб витягнути, стягнути вон ту трубочку далі. Сорян, болтик на 8 під гаєчку. І замітив я, що дуже тут сажі багато. Ось чорна сажа. А оказується, там порвана трубочка оця резинова. Ще ж питав його, повністю розірвана, бля. Повністю розірвана. Зараз я зніму кронштейн, покажу. І ніяка там не забита. Нічого там забитого немає. Просто відірвало трубку. Ще питав його. Угарним газом чути в салоні? Каже, не чути. Ну, це вряд ли, звісно. Що не чути. Бо того, що її по-любому чути. Таким гореним газом, ну, угарний такий сморід йде. Від того, що. Коротше, тако подивлятися сюди, якщо сажа є, то це вже можна навіть і не. Ось болтик на 8 під головочку. Зараз я покажу. Ось знімається кронштейн. Ось трубка відгорена повністю. Отак от датчик так неможливо витягнути, якщо трубка на місці. Вон трубка. Ось ця трубка відгорена повністю. І на датчику прогорена.
Ось вона, проворена трубка. І все. Про що ми говоримо? От тобі датчик вихлопних газів. Так, значить, трубочка в мене є. Зараз хвилинку я її знайду, покажу, новенька. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Так, зараз ми скинемо. Ось так. Ось вона, ця трубочка. Кривенька трубочка. Ось. Ну, трохи не хорошо видно. Ось це її номер. Ну, люди бажають, щоб було показано. Це по Ротвейсу вона. По Ротвейсу вона 2752. А оригінальний номер от внизу є. 84 кінчається. Все, Ротвейс, Германія. Мерседес, Opel, Renault. Кому потрібно, от номерочок є. Все, міняємо трубочку. Ну ось, коротше, вона. Прогорена. Датчик вже трошки покоцана оця штука. Ну, вона згорає, в принципі. Що цей раз піде, на другий раз треба вже датчик купляти другий. Або напаювати. Це утовщення. Зараз почистимо трубочку, зараз поставимо з хомутиками і все. І ставимо на місце, тут нічого складного немає. Так само туди, сюди, так само з'єднати всі з'єднання. Всім дякую. Ось така фігня вийшла. Ставимо старий, натягуємо. Новий ставимо.